Музично-дидактична гра «Що роблять мишенята?». Мишенята такі бешкетники, не хочуть працювати, а хочуть лише грати, танцювати, відпочивати. Спробуйте відгадати, що роблять мишенята. Крокують, співають, танцюють, відпочивають або на музичних інструментах грають, а музика вам допоможе. Так, мишенята крокують.
Світить сонечко на дворі, є зернятка у коморі. Так навіщо працювати? Краще в полі погуляти, краще в полі погуляти, краще в полі погуляти.
Звичайно, малята, мишенята дуже люблять весело співати.
Світить сонечко на дворі, є зернятка у коморі. Так навіщо працювати? Краще в полі погуляти, краще в полі погуляти, краще в полі погуляти.
Звичайно, малята, під спокійну музику мишенята відпочивають. Весела музика заграла, а мишенята затанцювали.
Мишенята поспішають, на музичних інструментах грають. Дякую вам, мишенята. Гарно з вами було грати. Разом з вами крокували і співали, і танцювали, на інструментах разом грали і трішечки відпочивали. До наступної зустрічі, малята! Рада з вами була грати!